Післязавтра мало відбутися засідання у форматі «Рамштайн». Очевидно, його не буде, тому що е, накриває Сполучені Штати Америки потужний ураган, і президент Джо Байден, який скликав це засідання на рівні лідерів держав, що важливо зазначити, він має бути присутнім і координувати всі процеси безпосередньо там з Білого дому. І про це вчора президент сказав і зазначив, що на наступному «Рамштайні», там найближчим часом він має відбутися, втім дати ще невідомо, але Україна планує представити свій план перемоги, ознайомити його в деталях з нашими партнерами і, зрозуміло, що презентувати так, як це було під час поїздки до Сполучених Штатів врешті. Окрім цього, президент зазначив, що один з пунктів – це членство України в НАТО, але також додав, що поки не йдеться про членство, хоча б дайте запрошення до Альянсу, і це вже посилить позиції України. Яка ваша думка от з цього приводу загалом, наскільки вирішальним може стати для нас наступний «Рамштайн», коли б він не стався?
Мова йде більше, ніж про рамштайн. Це мали бути фактично збори, саміт наших союзників, більше як п'ятдесят країн. По замислу США, і вони діяли в цьому напрямку ініціативно. Поряд з лідером мали приїхати ще відповідальні за національну безпеку і міністр оборони, тобто по три учасника з кожної сторони. І таким чином мова йшла про прийняття стратегічного рішення, що робити далі з війною, як відноситись до Росії, як діяти відносно Китаю, розуміючи, що Китай і Росія використають саміт БРІКС в Казані цього року для того, щоб мобілізувати полярну частину світу проти західних демократій. Не будемо применшувати цілі БРІКСу, який навіть збирався вести свою валюту, але відмовився, створює лише депозитарій фінансовий і об'єднує зусилля вже і на фінансово-економічному рівні, щоб підтримувати, так би мовити, поки що м'яку експансію проти Заходу, використовуючи війну в Україні як спосіб тиску на Америку і на Європейський Союз. Тому цей захід розглядався як більше, ніж просто нарада відносно, відносно того, що мало відбуватися в Рамштайні з точки зору контактної групи, а розглядалося як глобальний саміт, який мав визначити дорожню карту щодо розвитку подальших подій під загрозою, в тому числі, і приходу до влади Трампа, де змагання і криза власне електоральному полі Америки досягла високого піку, і сьогодні ніхто не може передбачити, як розвиватися можуть події в подальшому. Тому це дійсно було очікування рішення і по Україні. Напередодні вийшли низка досить крупних газет, які мали, мають інсайдерів у Білому домі, куди свідомо зливалася інформація про те, що готується план, німецький план для України щодо поступки територіями, але натомість прийняття України в НАТО не не виключно, що саме з цього приводу ми почули заяву президента про те, що ми не претендуємо вступити в НАТО, але нам потрібно хоча б принципове запрошення, тобто рішення НАТО, щоб ми при запрошені до цього альянсу має виконати певні умови, і за якийсь час туди вступимо. Думаю, що це надзвичайно складна історія, яку ми ще не втратили, але відновити її вкрай буде важко, оскільки, скоріше за все, подібний саміт НАТО до виборів президента вже в Америці не відбудеться. Розраховувати, що він може бути перенесений в форматі на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня на міністерське зібрання НАТО, я би не наважився, зважаючи на те, що початок, власне, буревію Мілтон і його завершення не буде до цього періоду часу повністю знято з порядку денного виборчої кампанії в Америці, оскільки за всі буревії, власне, за жовтневі, так би мовити, сюрприз, як називають в Америці, це аналог чорного лебедя, відповідає чинна адміністрація. І зрозуміло, що Трамп міг би скористатися тим, що Байден покинув Америку, він міг би, як і раніше, придумати різноманітні фейки і різ, різні неправдиві повідомлення, вміючи ефективно використовувати свою е, біографію як шоумена, грати на цьому щодо виборців, оскільки е, шанси майже рівні. Треба також сказати, що в Америці йде не тільки боротьба за президентське крісло, там надзвичайно гостро йде боротьба за Конгрес, за Сенат, де, власне, республіканцям треба лише два, виграти два місця, і одне з них вони майже сто відсотків виграють. І в Конгресі їм теж, власне, зараз прогнозують перевагу в три місця над демократами. Якщо так станеться, то навіть коли Камала Харріс переможе, зрозуміло, що їй прийдеться дуже важко, де буде можлива більшість республіканців приймати будь-яке рішення. Якщо переможе Трамп, зрозуміло, що тоді у нього повністю будуть розв'язані руки і жодної альтернативи його рішень практично може не бути. В зв'язку з цим нам треба розраховувати на те, що Україні прийдеться діяти більше самостійно, більш рішуче і мати не просто план перемоги, який є глибоко засекреченим, а мати стратегію, яка була би зрозуміла не тільки західним союзникам, але перш за все нації, українського суспільству, тому що без опори на націю перемогти в цій війні, яку б зброю нам не давали, навіть зброю із якоїсь космічної імперії, перемогти буде нереально. Для цього потрібна консолідація, високий рівень єдності суспільства і зміна взагалі ідеології ведення війни, використовуючи внутрішні ресурси, що поки що не відбувається. Президент здійснює зараз активну поїздку в Європу. Він зустрінеться з очільниками Європи, ключовими гравцями Німеччини, Франції, Британії, зустрінеться також з Рютте. Очевидно, мова йде про створення так званого банку НАТО. Зараз ця тема є найгострішою. Тобто банку, які будуть зроблені внески країн НАТО для того, щоб застрахуватися від приходу Трампа і можливості фінансувати воєнну допомогу Україні. Також мова йде про розблокування сьогодні можливості отримувати не просто підтримку за рахунок заморожених російських активів. Посли проголосували, Рада Європи прийняла, через три дні це рішення прийме Європейський парламент, і воно може вступити в силу найближчий буквально тиждень. Але мова йде також і про те, щоб провести рішення про термін заморозки цих активів і не вертатися кожні шість місяців до нього, який зараз, що блокує проксі Росії, Угорщина, перенести цей термін на три роки. Є інші проблеми, це проблеми постачання ритмічної зброї, навчання українських військовослужбовців, підготовка їх там. Ну і зрозуміло, що в цьому плані є проблема також і Польщі, Угорщини, в меншій ступені Словаччини, які, ну, досить складно зараз е, формують свою політику на кордоні з Україною, що приносить е, невизначеність у майбутнє не лише постачання зброї, але й можливості е, логістичних е, зв'язків з Європою. Е, ми чули у вашому навіть повідомленні про те, що Укрпошта переносить е, свої відносини у Велику Британію, і ми будемо працювати напряму з американською поштою, з Амазоном, тому що в Польщі постійно відбуваються події, які якби і не виглядають критичними для України, але є досить складними для прогнозування розвитку інтенсивно більш підтримки, а саме головне розвитку економічних стосунків з Європою і погроза Польщі щодо того, що своє голосування, головування в Європі з першого січня вона присвятить вирішенню покаяння українців за волинську трагедію, теж викликає досить серйозні проблеми з точки зору розуміння того, як можуть розвиватися події. В цьому контексті зрозуміло, що цей саміт, який очікувався на чолі з Байденом, на чолі з першими лідерами, мав, мав визначити а, цю стратегію поведінки країн демократій, українських союзників, які могли би діяти спільно, тим більше, що Байден подав у Конгрес вже півтора місяця тому свою стратегію щодо підтримки України, вона також є секретна, ми не знаємо її змісту, але очевидно, що ця стратегія певною мірою задовольнила в Конгресі і республіканців, бо вони мовчать і нічого не говорять. І нарешті останнє, мова йде про головну загрозу, яка може відбутися, і ця загроза стає все більшою панічною для європейських лідерів, це прихід Трампа, який досить зараз неоднозначно коментується в розслідуваннях американської пресі. Головний редактор Вашингтон Пост Боб Вудворд написав, що він не просто спілкувався з Путіним, він Путіну пересилав машинки для ковіду, підтримав зв'язки після поза Конгресом і, власне, навіть рішенням держсекретаря з Путіним переговорами, посилаючись на помічників Трампа. Це викликало серйозну хвилю підозр, що Трамп може, прийшовши до влади, може переформатувати повністю американську підтримку відносно України, і це приведе до серйозних проблем. В зв'язку з цим для, для президента Зеленського, для політичного і воєнного командування є надзвичайна і складна проблема, пов'язана з одразу вирішенням двох питань. Це відновлення і створення нової конструкції співвідносин з союзниками, яка є дуже складною у зв'язку з тим, що ми про це говоримо відносно зміни позиції не тільки Трампа, але й проблем з ультраправими, ультралівими в Європі, наприклад, в Німеччині. З другого боку, це проблема внутрішня, проблема, якою ніхто практично не займається. Ми бачили вчорашню заяву «Української правди» щодо тиску на неї, щодо проблеми, пов'язаної з діяльністю саме внутрішньої системи формування політики оборони, політики реконструкції української держави і управління українською владою, де єдиною людиною, яка приймає рішення, залишається президент, і фактично ми маємо таку систему, яка не виконує своїх функцій. В цей момент ми бачимо, що фронт валиться, і рішень таких, як ми, ми би хотіли, щоб вони приймалися, просто не існує навіть на порядку денному.
Почули вас, пане Степане. Дуже дякуємо вам за такі докладні роз'яснення. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о у дві тисячі восьмому — одинадцятому роках. Спасибі, до зустрічі.
Дякую.